Хочу подякувати за прекрасний вечір, зустріч. Було дуже приємно, дуже тепла зустріч, незвична, тому що, як сказав Володимир Талашко, потрібно доторкнутися серцем, побачити очі всіх присутніх в залі, відчути подих всіх присутніх. І це вдалося, тому що сьогодні звучала прекрасна музика, звучала поезія. І сьогодні це дуже важливо. Отак от спілкуватися з живою аудиторією, а не онлайн. І як сказав Вінстон Черчилль, якщо не буде культури, за що ми тоді воюємо? І це дуже правильно. І слово – це теж наша зброя. Еліна Костенко казала: вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому. І за потребу слова, як молитву.